Доброго вечора всім добрим людям. І так, йду сьогодні по вечором по місту Хмельницький в зв'язку з тим, що в тролейбусі відмовились брати в мене плату готівкою. А нагадую, що проїзд становить 7 гривень, наскільки мені відомо. Так як я в основному ходжу пішки або їжджу на машині, і давно вже цього не було. Таким чином, на сьогоднішній день відмовились приймати в мене гроші. Спочатку в тролейбусі номер 5, а потім в тролейбусі номер 10. І таким чином є яскравий прояв дискримінації, оскільки вас заставляють платити в електронній формі. Я не кажу, що це незручно або там це не є правильним, але все-таки треба було залишити людям, які дуже рідко користуюсь транспортом, можливість оплатити звичайними готівковими гривнями. І це було би правильно. Раніше так і було, я їздив, дискримінація проявлялась тільки в тому, що проїзд, якщо ви платили готівкою, коштував 7 гривень. Ну, достатньо в мене талончиків, там 5 чи 6 разів я їхав, я не пам'ятаю, які я зберігаю для тої історичної події, щоб подати позов про дискримінацію. Оскільки, ще раз звертаю увагу, що згідно Конституції України у нас національною одиницею є гривня, і відмова у отриманні гривні за плату послуг є фактично проявом дискримінації. І іншого тут бути трактування не може. Таким чином, я вважаю, що як житель громади, як житель, верніше, цієї міста, мене поставили в нерівні умови з іншими. І все це гаркаві свобідівці, які свобідять кошти на кожному кроці, я вважаю, зробили неправильно, оскільки спочатку встановили ціну 7 гривень, тобто на 1 гривню дорожче, ніж є електронна гривня. Мало того, вони заставили людей купляти ці електронні пластикові карточки, що також є, в принципі, незрозумілим, оскільки для всіх жителів ця послуга мала би бути безкоштовною, оскільки це транспорт, ще раз нагадую, комунальний, тобто громадський, і саме проїзд на громадському транспорті мені сьогодні відмовили. Тобто йде яскраве захоплення влади в державі Україна і яскравий прояв дискримінації. Дякую всім за увагу. Підходжу до перехрестка, щоб там не знімати там більше. Тому вважаю, що позов буде аргументований, і думаю, що пора міську раду приводити до пам'яті, до того, що в нас діє Конституція України, діють закони, є держава, і з цим потрібно рахуватися. Дякую за увагу, всім всього доброго.